Добрий день, діти! Сьогодні на уроці ми з вами виконаємо практичну роботу номер сім, на якій ми закріпимо наші придбані знання та придбаємо практичні навички з сортування та фільтрування даних. У вас в уроці є посилання на шаблон таблиці, так, яка знаходиться у Google таблицях. Вам необхідно знайти, так, зайти за посиланням, скопіювати табличку і створити власну Google таблицю. Наступним нашим кроком потрібно виконати обчислення стовпця F, тобто суми проданих товарів. Ви бачите, що у нас тут стовпці магазин, два магазини, назва гри, жанр гри, ціна, скільки продано, так, і от нам треба обчислити суму. Ставимо знак дорівнює, обираємо клітинку D два, далі обираємо знак помножити і клітинку Е два клацаємо і натискаємо Enter. І після цього виконуємо автозаповнення або приймаємо от пропозицію, так, автозаповнення, натискаємо галочку, або якщо хтось хоче закріпити ще свої знання, от виділили клітинку з формулою, навели, щоб у нас був такий хрестик, і тягнемо. І у нас все чудово скопіювалася наша формула. Єдине, що давайте з порожньої клітиночки ми з вами що зробимо? Виділимо, видалимо. Тепер для того, щоб виконувати фільтрацію та сортування даних, нам треба створити копії таблиць. У нас, дивіться, буде три завдання на фільтр і два завдання на сортування. Тобто нам треба створити п'ять копій цих таблиць. Як ми це робимо? Внизу сторінки бачимо, у нас зараз аркуш один, натискаємо на цей трикутник і натискаємо «Створити копію». Все чудово, наша копія у нас що створена. І ще раз натискаємо на трикутничок і обираємо функцію «Перейменувати» і перейменовуємо так, як у вас вказано в практичній роботі. Так? Це має бути фільтр один, фільтр два, фільтр три, сорт один, сорт два і все.
Тобто, от отак ми створили, так? І таким же чином, що створюємо копію ще два, створюємо копію три, створюємо копію чотири і створюємо копію п'ять. Ну, звичайно, ще раз нагадую, як ми потім обираємо перейменувати, так і перейменовуємо так, як нам потрібно наші копії, так як я вам сказала раніше. Отже, повертаємося до фільтр один і перше, що нам потрібно, треба обрати у стовпці жанра фільтр жанр квест. Дивіться, отут у нас в Google таблицях трикутничок, так? Вибираємо створити фільтр. У нас з'являється, бачите, такий значок фільтру. І для того, щоб виконати перше завдання, нам потрібно тут от познімати галочки з усіх позицій, окрім квест, і натиснути кнопку ОК. Все чудово, наша е, таблиця відфільтрована. Переходимо до наступної таблиці. І нашим завданням треба буде тут же у жанрах виставити фільтр, щоб лишилися тільки ті жанри, які починаються з літери А. Тут я звертаю вашу увагу, що треба обов'язково врахувати мовний регістр, так, щоб у вас стояла мова, яка англійська, тому що ігри у нас тут названі англійською мовою. Отже, натискаємо, операція повторюється у нас, так, створити фільтр, значок фільтру натискаємо, і нам треба фільтрувати за умовою, натискаємо, автоматично тут стоїть без умов, і обираємо текст починається з. Так? І тут у значенні нам потрібно набрати англійську літеру А і натиснути кнопку ОК. Чудово виконано. Переходимо до наступного аркушу і дивимося, що нам потрібно на цей раз працювати зі стовпцем ціною, щоб у нас лишилися тільки ті ігри, значення яких менше або дорівнює двадцяти.
Отже, стовпець D, те ж саме натискаємо «Створити фільтр», натискаємо на фільтр, і тут нам потрібно що виставити умову. Умова, яка у нас має бути менше або дорівнює, і значення має бути двадцять. Натискаємо кнопку ОК. Так, і дивіться, у нас у стовпці D виконалось фільтрування, тобто у нас немає ігор, ціна яких вище, перевищує двадцять доларів. Чудово! Отже, по фільтрам ми з вами виконали завдання. Переходимо до наступної нашої копії. Нагадую, це вже у вас мають бути назви сорт. Сорт один і сорт два. Так, і тут нам треба що зробити у стовпці С, тобто жанр, відсортувати назви ігор у алфавітному порядку. Як ми з вами це виконуємо? Натискаємо трикутничок і шукаємо сортувати аркуш порядку від А до Я. Натискаємо. Чудово, дуже швидко, так, ми це виконали. І переходимо до останнього нашого аркушу. Тут у нас трішки довше треба буде. Нам треба виконати умовне форматування. У стовпці Д ціна. Ігри, які коштують більше двадцяти доларів, мають бути забарвлені у червоний колір, а ігри, які коштують менше десяти, мають бути забарвлені у синій колір. Отже, ми з вами починаємо, з чого виставляємо так, в тому місці, де нам потрібно, а саме стовпець D, і обираємо умовне форматування. Ось воно у нас побачимо. У нас відкривається вікно правила умовного форматування. Тут у нас вказаний діапазон, так, ми згодні, нам треба цей діапазон форматувати. Ну, якщо що, ви можете уточнити саме до двадцять п'ятого рядка. Далі, правила форматування. Тут ми натискаємо на трикутничок і обираємо, е, перша у нас умова, яка має бути більше двадцяти доларів. Отже, більше ніж значення або формула у нас натискаємо двадцять. І тепер отут от в стилях форматування, пригадуємо, нам потрібен червоний колір. Обираємо червоний колір, відразу нам показує, який вигляд це має бути. Натискаємо «Готово». Тепер тут же у віконці правила мовного форматування е, обираємо з вами додати інше правило. Діапазон у нас лишається той же, бачимо, так? Форматувати клітинки, якщо менше, ніж значення тут у нас десять іде, і обираємо колір синій, так? Угу. Ну, давайте тут стільки відтінків синього, прям можна загубитися, нехай буде такий. І натискаємо кнопку «Готово». Все, наш останній пункт практичної роботи виконано. Ви можете для звіту або надіслати мені посилання, так, на вашу е, таблицю, або, якщо раптом з цим якісь проблеми, просто виконати фото усіх аркушів, які у нас створені. Так, фото з формулою, пригадуємо, формулу має бути видно, і надіслати до Human Photo. Це теж буде правильний звіт. Що ж, діти, дякую вам за увагу, бажаю легкого виконання практичної роботи. До побачення!